Букет рожевих тюльпанів за кілька метрів, зруйнована стіна. Розбір завалів у будинку, який атакував російський шахед, триває третій день. 13 та 14 березня рятувальники знайшли тіла трьох загиблих. Всі вони, за словами речника Державної служби з надзвичайних ситуацій Олега Стрілки, чоловіки. Пошуки не зупиняються. Прогнозів, коли роботи закінчаться, наразі немає.
Працювати важко, тому що будинок сам в аварійному стані, бачите, все в тріщинах, бетонні плити, інші величезні конструкції позаду мене, які прямо в повітрі знаходяться.
В перші дні на місці влучання перебувало більше сотні пожежників, говорить Олег Стрілка. Вночі траплялися повторні загоряння, тому рятувальники працювали безперервно. Припинялися лише роботи по демонтажу у нічний час.
Ми вже, в принципі, все розгорнули до першого поверху однієї частини будинку. Залишається інша частина будинку. Там дуже багато бетонних плит, будівельних конструкцій та іншого матеріалу, який потрібно розібрати. Для цього залучена і спеціальна техніка, крани, працюють наші рятувальники для того, аби швидше це все підняти, якщо там є людина, щоб її звідти деблокувати.
Рятувальники шукають тіло дівчини, яка мешкала на п'ятому поверсі. 14 березня знайшли її телефон, говорить волонтерка Ксенія Гриник. Гаджет вцілів під завалами.
Ділилася цією історією жінка, яка здавала в оренду квартиру дівчинці, її звуть Анастасія, їй 20 років, працювала вона баристою. Її тіло ще не знайдено, мама і тато з перших годин очікують на неї, ждуть біля будинку. І ви знаєте, була така надія, коли рятувальники вже дійшли до першого поверху. Тобто з п'ятого по перший вже немає ні стін, ні вікон, нічого. І задзвонив телефон. Люди, які телефонували цій дівчині, вони отримали повідомлення «Настя на зв'язку». І це дійсно надія. Але знайшли телефон, передали її чоловіку, він військовий. Телефон працює, а життя цієї дівчини.
Ксенія Гриник третій день поспіль організовує доставку гарячих обідів рятувальниками тим людям, хто залишився без житла. Сьогодні на місце влучання шахеда Ксенія повезла 70 порцій. Годує волонтерка біля розгорнутого пункту незламності. Туди люди приносили речі мешканцям розбитих квартир. Це місце досі небезпечне, говорить жінка, тому допомогу збирають за іншою адресою.
Існує соціальний простір, який знаходиться по вулиці Холодногірська, 33/1. І туди в будні дні можна приносити речі. Більше того, на них там чекають. Враховуйте, що не потрібні підбори, не потрібне літнє зараз взуття. Приносьте лише те, що знадобиться саме сьогодні. Ми точно знаємо, що є необхідність у посуді. Не відмовляються від ковдр і подушок. Засоби гігієни завжди є актуальними.
Приносити речі, додала Ксенія Гриник, можна до приміщення соціального простору у будні дні з 8 до 12. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Суми.